Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для козерогів на грудень дві тисячі двадцять другого року. Я пропоную вам передивитись, переглянути таропрогноз на дві тисячі двадцять другий рік. Тут буде підказочка і в кінці відео посилання буде на це відео. Пропоную вам проаналізувати, як у вас пройшов цей рік тяжкий. І що дивно, що коли я робила ці розклади рік тому, для мене було так дивно, що дуже багатьох людей простежувались глобальні зміни у житті, переїзди, дуже масштабні перетурбації, трансформації. Я не могла зрозуміти, до чого це, але тепер ми всі розуміємо, до чого це все. Світ змінився, змінилося все навколо нас, і набагато легше стає, коли ти розумієш, що відбувається і для чого це відбувається. Тому пропоную вам переглянути і обов'язково коментуйте під відео, у яких сферах і яким чином у вас програвся даний прогноз. <clears throat> А тепер ми поговоримо про грудень двадцять другого року. І на початку місяця ваш стан буде такий, знаєте, як завмерлий, начебто ви бої-, переживаєте, не хочете діяти через те, що а, вам потрібен час, щоб щось пропрацювати всередині себе, щоб м, про щось подумати, щоб позбутися певних внутрішніх страхів, блоків, якихось речей, які вас гальмують. Хтось із вас може просто боятися переживати, рухатися вперед, змінювати щось у своєму житті, позбуватися від того, що не працює, або те, того, що вас не задовольняє, того, що вам вже насправді не потрібно. Дуже багато впливу на нас здійснюють люди, які нас оточують, особливо, якщо вони протягом життя поруч з нами знаходяться. Це можуть бути наші батьки, наші сусіди, наше оточення, яке говорить повсякчас, що не варто щось міняти, не варто щось робити, все одно нічого від нас не залежить. Ну, власне, наслідки такого навішування стереотипів і страхів ми бачимо у сусідній країні, де люди бояться просто висловлювати свої думки під загрозою того, що їх заарештують, посадять в тюрму і так далі. Тому Не варто дотримуватись такої тенденції, варто, не варто забиватися в куточок від страхів. А всі наші страхи, які є всередині нас, ми в змозі контролювати, побороти і розібратися з ними врешті-решт, тому закликаю вас з ними поборотися, бо такої насправді <clears throat> фізичної загрози навряд чи є вона, адже мечі, в цьому випадку мечі – це наші думки, це інформація, і начебто склалась така ситуація, яка вас закрила в певне коло, і ви не можете тепер рухатися, не можете впроваджувати певні дії, щось робити задля того, щоб змінити свій стан заблокованості, коли ви не можете рухатися. Можливо, це відбувається через те, що вас хтось обманув, <clears throat> і через це ви боїтеся повторення такої ж ситуації. Але тут необхідно взяти на себе сміливість. А необхідно висвітити в своїх думках, в своїй свідомості причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, чому я бою, з чого я боюсь? Почнемо з цього. Чого я боюсь? Визначили. Чому я цього боюсь? Визначили. Що я можу зробити, щоб цього не боятися? Визначили. І тоді відкриваєте власні очі, розв'язуєте собі руки і дивитесь вже в майбутнє, у далечінь, куди ви можете потрапити, що ви можете там зробити, як ви можете реалізуватися і так далі. Можливо, вам необхідна буде людина, яка зможе розсіяти цю темряву світлом свого ліхтаря, да, якась мудра людина, якась досвідчена людина. Можливо, ви самі для себе можете стати такою людиною, яка зможе взяти на себе сміливість і сказати, що страхи лише в твоїй голові, якщо ти хочеш, ти можеш цього досягти. Тому що знаходитись там, де ви є наразі, вам вже не потрібно. Вам вже потрібно рухатися далі, будь то у фізичному аспекті або в ментальному. Якщо вас все влаштовує у вашому фізичному, матеріальному житті, де ви є і що з вами відбувається, з якими людьми ви спілкуєтесь, окей. Тоді зверніть увагу на власний духовний розвиток. Або, якщо певні страхи є, розпочати свою справу, або займатися якоюсь справою, яка вас запалює. Так? А, можете переживати, що у вас не вийде. Ну, не вийде, спробуйте ще раз. Ну, від цього ніхто не застрахований, але головне у цьому не знічуватись, не опускати руки, а пробувати досягати далі, далі, далі. І з кожною спробою ви стаєте більш досвідченою людиною. Ви здобуваєте досвід, який є неоціненний у житті. Це щодо початку грудня. Всередині місяця вам або варто буде пропрацювати свої страхи з психологом, з тарологом, езотериком, з людиною, яка знається на підсвідомості, яка розуміє певні процеси і що і як працює. Якщо ви розумієте, що ви самостійно не можете впоратись з тою заблокованістю і з тими страхами, які маєте наразі, то звертайтесь до спеціаліста. А якщо ви відчуваєте, що всередині вас є певні ресурси, які можуть вам допомогти, звертайтесь до них, навчайтеся з ними працювати. Дуже допомагатиме тут інтуїція, якісь пірнання у підсвідомість, хочеться сказати. Але це перш за все робота з підсвідомістю. Коли ви пропрацюєте в підсвідомості свої страхи, коли ви докопаєтесь до тої ниточки, через що ви маєте такий страх. Можливо, у вас в дитинстві була якась травма, і вона впливає на вас і досі. Допоки ви не розплутаєте цей клубочок, ну, вам тяжко буде рушити з місця кудись. Тобто інтуїція, звертайте увагу на сни, або ж звертайтесь по допомогу до спеціалістів, які на цьому знаються. Взагалі, стан так само такий буде закритий, як і на початку місяця, але якщо на початку місяця ми говоримо про якісь обмежуючі обставини, які навколо вас склалися вільно чи невільно, то всередині місяця ви вже тверезо можете дивитись на ті речі, які відбуваються навколо вас. Ви е, мудрішаєте, ви розплющуєте очі, ви тверезо дивитесь на життя, і плюс вам ще допомагає робота з вашою підсвідомістю. Тобто Тут дуже високий рівень мудрості, такої прошареності, яка допомагає приймати вірні рішення. Ви більш впевнені стаєте, ви не бажаєте комунікувати з соціумом, тому що сконцентровані на власних переживаннях і на, вла- на прожитті власних важливих для вас моментів на даний час. Саме на період середини грудня. Ви можете дізнатись нову інформацію, яка буде для вас дуже важливою. Знову ж таки, може з'явитися якась людина у вашому житті дуже мудра, дуже досвідчена, і ви, вас може з цією людиною познайомити хтось з друзів. Або на роботі десь ви можете познайомитись. І ви начебто або знаходите собі як духовного вчителя, наставника, навіть таке може бути, або людина, до порад якої ви будете прислухатись у майбутньому. Тобто тут на перший план тут виходить ваш духовний розвиток. І навіть якщо ви відчуваєте, що ви тільки на першій сходинці десь знаходитесь і багато чого не розумієте, не знаєте, в цьому немає нічого страшного. Так само ви можете піти навчатися чомусь новому для вас. Скільки б вам не було років, це ніколи не запізно. І розвиток – це найголовніше, найважливіше, що може бути в нашому житті. І схоже, що саме про духовний розвиток ми тут говоримо. Хтось навіть може з козерогів зрозуміти, що ви хочете присвятити своє життя релігії і служінню. А, тобто піти в монастир, навіть і так може бути. Або знаходити наставника. Це може бути і священник, і якась духовна людина, яка на цьому знається. І ви у цій комунікації підчерпнете для себе дуже багато важливої для вас інформації. <clears throat> Наприкінці грудня це або ви, козероги, стаєте такими впевненими в собі, відчуйте різницю, да, між цими двома фігурами і постатями, коли тут людина а, <laughs> заблокована, обмежена в пересуванні, з заплющеними очима. Тут людина дуже впевнена в собі, вона впевнена в своїх рішеннях, В тому, що вона має, чого вона не має, в тому, що до неї в будь-якому випадку прийдуть люди по пораду. Ця людина знає, що, як вийти з тої чи іншої ситуації, як, як вирішити ту чи іншу проблему, що зробити і так далі. Тобто, або ви стаєте такою людиною, яка знає відповіді на всі питання і знає, що далі робити в своєму житті, або, знову ж таки, у вашому житті з'являється така людина, яка може вам надати певну підтримку. І це може бути ваш батько, або ваш керівник, або людина авторитетна з посадою, з, авто, ну, з репутацією, з певною, да, на якійсь високій посаді, в якомусь високому соціальному статусі. Так само і ви тут можете здобути певну високу посаду. Тут мова може йти про фінанси, про кошти. Можливо, ви щось втратили і матеріальне, і саме через це ви відчуваєте, що ви не в змозі ніяким чином змінити цю ситуацію. Але в вашому житті завершується певний період, він болісний, може бути для вас доволі кризовий. І тут варто зрозуміти, що ви маєте опиратися, перш за все, в першу чергу, на власні ресурси. Тобто ви, виходячи зі своїх можливостей, маєте починати діяти. І якщо ви розумієте цю низку, цю вервичку, і розумієте, що не можете діяти через те, що маєте певні страхи, то повертаємось до початку місяця, необхідно пропрацювати всі ці речі. І коли ви розумієте, що перш за все ви маєте сподіватись на себе, а потім вже підтягнуться люди, які можуть вас підтримати і вам допомогти. І Для когось може змінитися ваш соціальний статус, але ви можете цього побоюватись. Щось в ваше життя ось вривається таке, да, входить. Добре, давайте подивимося пораду для вас, козероги. Порада: необхідно розвіяти... Воу! Аж впала камера, вибачте. Необхідно розвіяти ті страхи, які ви маєте, адже вони знаходяться десь глибоко у підсвідомості. І коли ви з ними розбираєтесь, коли ви їх нівелюєте, відміняєте, анулюєте, як хочете, тоді ви позбуваєтесь страхів. Найперше, на що треба звернути увагу в цьому місяці, це на вашу підсвідомість і на те, що відбувається там, на ті механізми і процеси, які там відбуваються, адже вони напряму впливають на ваше життя. Тобто, якщо є певні тайни, секрети, якась скрита від, на-, від вас інформація, вам необхідно її прояснити. А можливо, на це необхідна буде певна сміливість. Можливо, ви не будете мати певних ресурсів для цієї сміливості, але це зробити необхідно. Що буде, якщо козероги візьмуть на себе відповідальність і розберуться з цими страхами? Ви не будете більше жертвою. Жертвою обставин, жертвою людей, жертвою, не знаю, всього чого завгодно. Ви позбудетесь підвішеного стану і ви зможете рухатись вперед. Такі справи для вас, козероги. Я бажаю вам вдачі і сміливості в тому, у роботі над собою. Передивляйтесь, будь ласка, таропрогнози на дві тисячі двадцять другий рік. Не забувайте коментувати. Буду вдячна за лайки. Всім гарного грудня!